Напередодні нового навчального року у благодійному фонді «Карітас» вітають учасників акції «Шкільний портфелик». Їм дарують ось такі наплічники. Свій новий ранець та шкільне приладдя отримала семирічна Юлія, учасниця проєкту «Мій тато герой».
Ще тут є пластилін, олівці.
Олівці.
Ще є тут фарби.
Рік тому тато дівчинки загинув на передовій. Волонтерка Юлія Слободян розповідає, більше 40 сімей є в їхньому проєкті. Це ті, які втратили батька або ж чиї чоловіки перебувають на фронті. У таких ситуаціях волонтери стараються допомагати діткам у різний спосіб, співпрацюючи з іншими благодійниками.
В проєкті «Мій тато герой», на жаль, є дуже маленькі діти, і в нас зараз є два близнюка, Мія та Марк, яким тільки 4 місяці тато загинув. Проєкт «Мій тато герой» сьогодні від Карітасу отримує 10 портфеликів, і це найкращий подарунок до 1 вересня нашим діткам.
Учасниками акції «Шкільний портфелик» є також діти з нужденних сімей, переселенців та тих бійців, хто продовжує воювати на фронті. Організатори ініціативи вдячні небайдужим людям, адже хтось підтримав фінансово, а хтось приніс канцтовари чи ранці.
Все це є для того, дійсно, щоб діти з вище згаданих верств населення нашого міста мали гідно і достойно навчатися в цьому навчальному році. Хочемо одночасно скласти подяку усім добродіям, жертводавцям, всім тим, хто долучився.
Дай Боже, щоб наші діти виростали гідними, достойними християнами і патріотами України. Діти – то є майбутнє наше. Якщо будуть добрі діти, буде багата і добра Україна.
Цього дня в рамках благодійної акції шкільне приладдя та наплічники отримали 5 сотень дітей. Організатори ініціативи бажають їхнім власникам хорошого старту та успіхів у навчанні.